Так. Козине царство. Сумно шумлять напівголим віттям чорні вільхи на березі Тясмину. В'їдливий і холодний вітер зриває з дерев пожовклі листочки, кружляє ними поміж чорними, вкритими жовтавою губкою стовбурами, кладе на високу траву гострої осоки. Чорні вільхові сережки зависають на цупких гілках і гойдаються на солоновитих стовбурах дивосилу. Посипають порожні кошики, що залишилися замість золотих відкритих квіток. Стовбури дерев і їхнє гілля скидають на прозору воду річки свої розтягнуті химерні тіни, здивовано заглядають прозорий струмок, який спішить до Тясмину, не пізнаючи себе. Ніби й не було зеленого шовкового вбрання. Поміж пожовклих трав урочисто мовчки бродять старенькі, сіренькі й білі кози. Їхні рогаті голівки раз поміж раз нахиляються у траву. Там кізки з задоволенням шукають молоді відрослі пагінці. Посередині левади, підставивши ослінчика під потрісканий стовбур старої дикої груші, сидить така ж старенька із зморшкуватим обличчям жінка. Її погляд вбирає в себе оливкову глибину осіннього неба, що низько висить над землею, тамуючи в гущавині хмар нудні осінні дощі. А згодом жінка переводить сумний погляд на своє стадо.
Ще місяць чекати їй смачного молочка. Шість кіз походжають поважно з опуклими животами. По три козеняти нехай приведе кожна, і буде 18 новонароджених козенят. Ой, лишенько, що з ними робити? Ще минулий рік вона раділа такому щедрому прибутку, а нині її охоплює жах. Це ж до весни вони підростуть, і стадо дійде більше 40 особин. А вона ж не здужає. В спині вздовж хребта пече вогнем, в боку коле. Ноги до вечора наливаються рідиною і стають важкі, немов дерев'яні обрубки. Що робити зі стадом? Хто подоїть кіз? Хто напоїть малечу? Ось до неї біжить молода сусідка з баночкою в руці. В Марини троє малих дітей, а вона тоненька, рухлива та весела, немов дівчисько, біжить прямісінько до неї. "Тітонько Ганно, — каже благально, — Ганнуся моя захворіла, хоч би кухлик молочка свіженького дасте?" Баба Ганна здивовано втуплює в неї погляд. "Маринку, хіба ж ти не знаєш? Цю пору кози не дояться". "Та треба ж, — зітхає молодичка. "Добре, що ти нагодилася, — починає баба Ганна озвучувати свої плани. "Бачиш, Маринку, як тобі треба молочка, а я не здужаю, тож вирішила продати всіх своїх кіз, які чекають поповнення. Може, купиш?" Марина від подиву аж рота відкрила. "А та хіба ж я з ними справлюся?" — сміхається жіночка. "Я ж справляюся, — нагадує господиня кіз. "Купи, дитинко, за півціни віддам. Поглянь на мої руки. Не зможу я ними вже кози подоїти. Виручай". Марина задкує від баби Ганни. Баба Ганна переводить розмову в інше русло.
То візьми мене доглядати, я тобі й хату відпишу, і кіз разом з нею. Та я й доглянула б, напевно, тягне молодичка. Гроші треба, коли б вам що купила, а коли й діткам своїм. А з козами що робити, не знаю. Та що з ними робити? Сердиться баба Ганна. В тебе ж чоловік є. Щорічний молодняк Василь поріже та поїсте, шкурки поздаєте, гроші матимете. А тих, що окотяться, доїтимеш та молоко питимете. Це ж постійний достаток. Завжди з м'ясом будете, переважний час з молоком. Баба Ганна кілька хвилин уважно придивляється до молодої сусідки, важко зітхає і відводить погляд. І той погляд, звернений на своє стадо, знову теплішає. Сусідка ніяковіє, їй образливо, що бабця на неї забулася, тож вона, легко ступаючи, віддаляється від неї. Але баба Ганна за неї не забула. Коли затихають кроки, вона повертається в її бік і проводжає осудливим поглядом. Ледащо, тихо мовляють її до цього міцно стиснуті губи. Вона схиляє голову і задумується. Не віддам я вас, мої дорогенькі, такій байдужій, такій неповороткій, такій безініціативній господині. Дивиться на кіз, як на пусте місце, не розуміє, яке це багатство. Враз бабині очі зблиснули радістю. Вона аж засовалась на своєму ослінчику, подумавши: запропоную я своє стадо і себе Марії та Юркові Зайцевим. У них діти навчаються. От кому знадобиться мій скарб. Ввечері вона й справді подибала до Зайцевів, розповіла про свою біду. Господиня від радості аж в долоні сплеснула. До віку доглянемо, до віку вам дякуватимемо, спасителько ви наша.
Баба Ганна повертається додому задоволена. В її уяві понад Тясмином буяє весна. До болю в очах світить сонце, і її любі кізоньки, потопаючи по живіт у високій траві, жадібно ласують соковитою зеленню. На долю, на щастя. Дякую, що послухав. Всім доброго, гарного вечора, щедрого вечора і гарної погоди. Всім дякую за увагу. До побачення!